Якщо вам потрібна недорога, сучасна та інтуїтивно зрозуміла витяжка, то ця Perfelli точно не розчарує. При оптимальній потужності з вільним виходом повітря в 700 кубічних метрів на годину девайс швидко очищує повітря, а також підтримує свіжість у приміщенні. Ця повновбудована модель поєднується з будь-яким дизайном і не порушує гармонії інтер'єру. У більшості випадків витяжка монтується в навісну шафу, тому основні елементи витяжної конструкції залишаються непомітними. Ширина такого кухонного робота 52 см. Його можна придбати в двох кольорах – чорному та білому. Витяжка виготовлена із загартованого скла. Цьому матеріалу властива висока стійкість до перепадів температур та механічних впливів. Також загартоване скло набагато безпечніше, ніж звичайне. Мінімальний рівень шуму Perfelli 49 дБ. В такому тихому форматі витяжка може працювати як в режимі відведення повітря через вентиляцію, так і в режимі рециркуляції з використанням додаткового вугільного фільтра. Девайс працює на трьох швидкостях та має сучасне LED-освітлення. Робочий ресурс таких світлодіодів у рази вищий, ніж у звичайних ламп, а споживання енергії мінімальне. Керувати пристроєм можна за допомогою механічної панелі. Управління складається з кнопок для перемикання швидкостей та увімкнення-вимкнення освітлення. Готуй як шеф з Perfelli. Про все інше подбає витяжка.